Вісник мрії.
Сьогодні, десятого листопада, у Запорізькій гімназії номер дев'ятнадцять відбулася незвичайна зустріч – пресконференція учнів сьомого А класу з ветераном війни Данилом Качурою.
Зараз я твердо переконаний, що шлях героя починається в стінах школи. Так, саме за шкільною партою формуються погляди та переконання, які згодом приводять до значних вчинків та звершень.
Це не просто розмова про минуле, а діалог поколінь, про силу, мужність і пам'ять, які допомагають Україні вистояти.
І пам'ятайте, ніколи не здавайтесь на шляху до своєї мрії. Якщо один, два, десять разів щось не виходить, це не привід відмовлятися від задуманого.
Організатори прагнули, щоб учні почули живу історію не з підручника, а від людини, яка пройшла крізь війну.
Сьогоднішній день залишиться в моїй пам'яті, тому що я сьогодні зустріла разом зі своїм класом ту людину, яка знову надихає мене на те, що Україна наша вистоїть, що наші діти найкращі, бо вони вірять в те, що буде перемога, те, що вони дійсні патріоти. В цьому нам допоміг знову Данило Качура, йому дуже велике дякую за його, його щирі відповіді, за його мужність, за те, що ці побажання, я маю надію, залишилися в серці моїх дітей назавжди.
Такі зустрічі формують не лише знання, а й серце, вчать бути вдячними, сильними, людяними.
Яке саме питання у вас було?
Чи є у вас предмет або символ, який нагадує вам про службу або допомагає у трудну хвилину? Дуже сподобалось, бо дуже розкрита відповідь і нема такого, що щось непонятно було.
Сила поколінь у пам'яті, у діалозі, у спільній вірі в перемогу.
Було дуже приємно поспілкуватись, були цікаві запитання. Я сподіваюся, що вони отримали аргументовані відповіді. І я сподіваюся, що такі заходи сформують в них ті погляди і ті переконання, які згодом дадуть їм змогу більш гармонійно побудувати наше суспільство і своє життя. Ми всі обов'язково переможемо та відбудуємо Україну нашої мрії. Разом до перемоги! Слава Україні!
Запорізька гімназія номер дев'ятнадцять, медіахолдинг «Вісник мрії», дві тисячі двадцять п'ятий рік.